Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Літо поступово завершується, проте аж ніяк не його настрій. Бо саме сьогодні ми готуємо суперлегке та ніжне тістечко під назвою Павлова. Я не збираюся заглиблюватися у його історію, проте розповім вам усі тонкощі приготування цього витонченого десерту. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися більше. Готуємо меренгу. Білки кімнатної температури збиваємо на максимальній швидкості, доки вони перетворяться на легку піну. Це може зайняти у вас 1-2 хвилини. Пам'ятайте, що до білків не повинен потрапити жовток при їхньому розділюванні. Так само чаша для збивання має бути абсолютно чистою та сухою. У іншому випадку білки наші не зіб'ються або ж вони просто не матимуть тої стабільної консистенції, яка нам необхідна. А поки що дрібнокристалічний цукор перемішую із ванільним цукром. Коли під час збивання утвориться ось така піна, ми поступово у кілька етапів додаємо перемішаний цукор та продовжуємо збивати на тій же швидкості. Коли ми вмішали увесь цукор, продовжимо збивати меренгу у тому ж темпі, а пізніше додаємо щіпку лимонної кислоти або ж 10 грамів лимонного соку для того, щоб безе не було надмірно приторним та солодким. Процес збивання на максималці мене зайняв 10 хвилин, і я дійшла до ось такого щільного стану, при якому меренга добре світлішає та залишає після себе чіткі сліди. Відмінним показником добре збитої меренги є ось такий клювик наприкінці вінчика, він має бути достатньо стабільним. Час додавати крохмаль до меренги. Він може бути або кукурудзяний, або картопляний, тут без різниці. І після цього так само перемішуємо меренгу за допомогою міксера. Меренга повинна вийти ось такою глянцевою, повітряною та блискучою. У ній також мають розчинитися усі кришталики цукру. Готуємо великий кондитерський мішок із насадкою. Вона в мене, до речі, стандартна під назвою 1М. А ще поділюсь з вами одним маленьким секретом. Щоб маса не вийшла із кондитерського мішка, ми його ось таким чином прикручуємо у основі, там, де у нас знаходиться насадка, і далі загортуємо ним чашу. Далі викладаємо меренгу таким чином, щоб у кондитерському мішку не залишилось простору повітря. Тобто я в буквальному сенсі притискаю до самого кінця меренгу лопаткою.
І все, готуємось відсаджувати Павлову. Деко, застелене пергаментом, підкріплюємо за допомогою невеликої кількості меренги, так, щоб при випіканні або при сушці вона не злетіла кудись далеко. А зараз увага на екран, формуємо Павлову. Завчасно перепрошую за мою руку, яка може заважати вам побачити сповна усю картинку, проте сподіваюся, що вам добре зрозуміла уся концепція. Діаметр основ у мене виходить близько 8 см, але, звісно ж, ви можете адаптувати розмір під себе. Є кілька важливих моментів, яких не варто уникати при сушці безе, тому рекомендую вам зайти до опису під цим відео, там буде уся інформація. Отримаємо ось такі акуратні корзинки, які сушимо при температурі 80 градусів 120 хвилин, але адаптуйтеся під свою духову піч. Перейдемо до освіжаючого ягідного курду. У ємність із товстим дном відправляємо 4 жовтки, ягідне пюре, цукор, а також трохи крохмалю. І перемішуємо це все за допомогою вінчика до отримання однорідної маси. Пюре можна брати будь-яке за вашими уподобаннями. Сьогодні я використовую чорничне. Усе змішавши, ставлю на маленький вогонь та, інтенсивно помішуючи вінчиком, доводжу до кипіння. Коли маса закипіла, ми не тримаємо її довго, а вже через 30 секунд знімаємо із вогню. Будьте дуже обережні, не перегрійте курд, бо інакше він буде просто непридатним для використання. Додаємо холодне вершкове масло та ретельно вмішуємо його за допомогою вінчика до курду. Його виходить достатньо, тож не переймайтеся, що курду не вистачить. Навпаки, він може навіть залишитись. Промайнув час, і моє безе вже готове. Подивіться, воно має зберегти свій одвічний світлий колір, але аж ніяк не зарум'янитись. Серединка має бути тягучою та м'якою, а зовнішня сторона повністю сухою. У нас лишилось останнє, і це крем. До холодних жирних вершків із вершковим сиром висипаємо цукрову пудру та збиваємо на найвищих швидкостях до отримання повітряної маси, яка добре триматиме свою форму. Ну і нарешті можемо складати повноцінну павлову. Її серединку заповнюємо ягідним курдом, який попередньо переклали у кондитерський мішок. Наповнюємо аж до самих вершечків безе. Зверху відсаджуємо вершковий крем-чіз із кондитерського мішка, утворюючи красивий орнамент.
Останній і не менш важливий штрих – це декорування. Свою павлову я прикрашаю мигдалевими пластівцями, а також свіжими ягодами, точніше малиною і лохиною. Я часто кажу, що оформлення будь-чого, навіть десертів, це істинна смаківщина. І тут варто розраховувати лише на свої вподобання та бажання. Саме тоді ви створите унікальний витвір. Павлова має просто божественний вигляд і саме такий має і смак. Мені дуже імпонує те, як у ньому гармонічно поєднались усі елементи, а саме підсушене безе, прохолодний курд із ягідними нотками, а також суперповітряний крем-чіз і, звісно ж, свіжі ягоди, які довершують усю цю композицію. Приєднуйтесь до мого дружнього ком'юніті та підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових і надзвичайних рецептів.